Черговий випуск новин на телерадіокомпанії «Атланта». З вами в студії працює Дар'я Стельмашук. На Дніпропетровщині працює 1215 фахівців сімейної медицини. У них лікується 78% населення області. В цілому ж по Україні цей показник сягає 69%. Досвід регіону підготовки таких фахівців та їх роботи неоціненний для всієї країни, переконаний заступник міністра охорони здоров'я Віктор Шафранський. Замміністра прибув до Дніпропетровська, говорив з лікарями області. Ті поділилися своїм досвідом у побудові сімейної медицини. Тема актуальна і для представників інших регіонів. Вони також були присутні на зустрічі. За сімейною медициною майбутнє, переконаний Віктор Шафранський. Тому на прикладі Дніпропетровщини вивчатимуть створення амбулаторій, підготовку фахівців, їх заохочення, організацію вільного вибору лікаря тощо.
Мета нашого візиту сюди – провести робочу нараду, яка стосується позитивного досвіду побудови сімейної медицини в Дніпропетровській області. Дійсно, маємо багато позитивних прикладів на теренах Дніпропетровщини, коли вибудована дієва система надання первинної медичної допомоги на засадах сімейної медицини. Сьогодні в області завершено розмежування. Сьогодні в області вирішені ті питання, які стосуються функціонального поділу і розвитку первинної медичної допомоги. Сьогодні в області ми бачимо хороші приклади співпраці і активної роботи і організаторів охорони здоров'я, і науковців, і практиків щодо подальшого розвитку сімейної медицини. Ця робота була би неможлива без позитивного впливу і настанов обласної державної адміністрації, тому, користуючись нагодою, я хочу висловити щиру подяку від Міністерства охорони здоров'я за ту повсякденну увагу, яку обласна влада приділяє розвитку системи охорони здоров'я в цілому та системі розвитку сімейної медицини зокрема. Сьогодні ми, порадившись з нашими колегами в області, прийняли рішення про те, що тут, на Дніпропетровщині, потрібно провести семінар-нараду для фахівців всієї України. Сьогодні ми запросили до Дніпропетровська і заступників голів обласних державних адміністрацій, і директорів структурних підрозділів з питань охорони здоров'я обласних державних адміністрацій. Запросили науковців і столичних, і дніпропетровських, запросили сюди лікарів-практиків, запросили сюди юристів для того, щоб тут на місці побачити той найкращий досвід, який є в дії, для того, щоб ми могли, оглянувши ці об'єкти, влаштувати фахову дискусію і проговорити нашу дорожню карту по розвитку системи Сімейної медицини в Україні на майбутній період. Альтернативи сімейній медицині немає. Сімейна медицина – це та основа надання медичної допомоги населенню не тільки в нашій державі, а в переважній більшості провідних країн світу. Тому ми будемо розвивати її. В країні є політична воля, у керівництва є політична воля до розвитку сімейної медицини нашої держави. Наша робоча нарада, я абсолютно переконаний, приведе до опрацювання дорожньої карти з тим, щоб у короткотерміновій перспективі наші громадяни відчули не тільки не погіршення, а покращення якості надання медичної допомоги і саме на первинному рівні. Сьогодні Міністерство охорони здоров'я разом з фахівцями опрацьовує та дискутує моделі створення системи загальнодержавного медичного страхування. Ми хочемо обрати ту модель, яка буде найбільш адаптованою до наших українських реалій, для того, щоб потім звертатися до представників депутатського корпусу і просити їх опрацювати ті законодавчі акти, які повинні передувати впровадженню системи загальнодержавного медичного страхування. Але ви абсолютно правильно сказали про те, що без побудови загальнодержавного медичного страхування в нашій державі ми не зможемо говорити про повномасштабну реформу в сфері охорони здоров'я. Ми сьогодні будемо говорити про загальноукраїнську ситуацію. Я вам хочу навести такий приклад, що вчора у нас вже відбулося засідання експертної групи, яку ми створили для того, щоб опрацювати ті прогалини, які в нас сьогодні є в законодавчому і в нормативному полі. Для того, щоб ми дали можливість сімейним лікарям і нормально працювати, і вони були захищеними, і вони мали можливість почувати себе абсолютно впевненими в своєму майбутньому на довгі роки, і вони були фінансово, наскільки це можливо, незалежними. Вчора робоча група, яка складає близько 15 фахівців, і я хотів би підкреслити це особливо не просто фахівців, а ентузіастів в сфері сімейної медицини, повторюся, це і науковці, це і практики, це і головні лікарі центрів первинної медичної допомоги, це і просто лікарі, сімейні лікарі, це і адміністратори охорони здоров'я. Вчора була чотирьохгодинна дискусія, де опрацьовувалася той перелік нормативних документів, які потрібно буде нам найближчим часом опрацьовувати для того, щоб рухати сімейну медицину вперед. Вчора, до речі, під час дискусії, яка у нас була, з вуст багатьох фахівців прозвучала думка про те, що нам потрібно думати про підготовку та прийняття закону про сімейну медицину. Тобто саме того закону, який дозволить всі аспекти розвитку сімейної медицини в державі розглянути. Ми будемо звертатися до представників депутатського корпусу для того, щоб у цьому плані працювати. Будуть напрацьовані і пропозиції до постанов Кабінету міністрів, до розпоряджень Кабінету міністрів. Будуть опрацьовані та підготовлені і випущені накази Міністерства охорони здоров'я Для того, щоб досягнути основної мети – забезпечити надання якісної медичної допомоги нашому населенню саме на засадах сімейної медицини.
Какие сейчас главные проблемы? Вот что не так?
Законодавче поле – раз, фінансування – два, завершення розмежування первинної і вторинної ланки – три. Ну і можу сказати про те, що знову-таки перекликається це з першим питанням, юридичний захист лікаря первинної ланки.
На Дніпропетровщині 405 амбулаторій сімейної медицини, у яких працює 1215 лікарів та 2099 медсестер. Вони обслуговують 78% населення області. Найбільш популярними такі фахівці є у районах.
Я би не медицини, це буде відносно швидко, повірте мені.
Там їх послугами користуються понад 91% людей.